Чому у нас не роблять обрізання, як було колись? <laughs> Обрізання – це для євреїв. Христос прийшов, і обрізання воно робило те, що ти належав до євреїв. Так? І сьогодні, якщо зробити обрізання, це ясно діло, що ти єврей. Свята тайна хрещення, вона якби обрізання, це був якби прообраз, так? Святої тайни хрещення. Бо обрізання робить людину євреєм, приналежним до єврейського народу вибраного, а хрещення робить нас християнами. Тому у нас є хрещення, що є прообразом обрізання, якщо так можна сказати, що робить нас християнами. Все. Тому у нас і нема обрізання, бо у нас є хрещення. Так, Хом, е, Тетяна Хоменко. Е, слава Ісусу Христу! Яка різниця між панахидою і парастасом? Е, я вам скажу, це і два вчення. Е, Православна церква називає панахидою парастас, а, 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 панах, а панахиду називають літією. Так? Нас ми називаємо панахида, це є короткий, початок звичайний, тропарі, єктенія за померлих і закінчення. Премудрість і закінчення молитви, так? Відправи. Парастас – це велика відправа, в якій читається, ну, там, вступна частина, канон, стихири, канон похоронний і так далі. І потім парастас закінчується так же само і в кінці панахидою, тропарі за померлих, єктенія велика потрійна за померлих і закінчення в кінці вічна пам'ять. Парастас е, означає саме слово приношення. Так? Тобто парастас наймали, парастас служиться як в чині похорону, парастас служиться, коли, е, ну, у нас так було, по крайній мірі, там на Заході, що коли померла людина, вечором вже клали на катафельок, е, і приходили з церкви, приходив священник, і вечором сходилися сусіди, правиться парастас. Це як частина чину похорону. Потім на другий день там далі служилося панахида, виносили на двір, читали Євангелію, говорив священник прощу, ну, тобто від слова прощатися, так? Говорив прощальне слово, потім родина підходить до гробу, прощається, потім всі, хто прийшов, прощається. Це є чин похорону. Потім несуть до церкви, у церкві там продовжується відправа із церкви на цвинтар.
Так іде чин похорону, ну, так мало би бути. Тут трохи спрощено, так? Але сам поняття парастас – це приношення, коли служиться, як і в похороні, багато цих молитов, так же само, коли віддають рік, або там дев'ять днів, сорок днів рік, так? Віддають, як кажуть, нас віддають, треба віддати, так? Віддати належне, віддати померлому е, ну, честь, поклін і жертву принести. І тому, коли віддають дев'ять днів, сорок днів і рік, як, щоб віддати, треба щось принести, так? Віддавати. І тому е, парастас так і називається від слова приносити. Так? Це є приношення, коли ми за померлих приносимо якусь жертву із продуктів. І це називається парастас. Якщо, наприклад, е, ну, як нас простіше, дав гроші, каже, ви собі що хочете, то купите, ось вам гроші, е, все. В такому варіанті служиться панахида. Ну, так би мало бути. А як ви хочете, щоб був парастас, велика ця молитва, треба щось принести. Хліба купіть, але має бути приношення, бо воно важне для померлих. Хліб для живих, а парастас, а молитва для померлих. Але має бути приношення. У часі зараз посту служиться сороковусти, так? Служиться парастас. Великий, повний парастас, без всяких скорочень, повністю від першої, ну, молитви і до останньої. Оце називається парастас. Приношення за померлих. А панахида – це коротеньке, коротка молитва. Валентин Чепак. Слава Ісусу Христу! Отче, мене, е, у мене ранений батько у ногу і руку та має контузію, але мама з ним розвелася, він пив, скандалив та не приносив грошей і за того, що не дуже, і за того не дуже маю бажання з ним спілкуватися, що робити далі. Я з великою пошаною ставлюся до наших військових. І я вам так скажу, ці всі, що вдома чекали на військових і дочекалися. Слава Богу, що ви там не були.
Це таке собі пекло на землі, знаєте. Страшна психологічна нагрузка. І не досить того, що приходить хлопець поранений, так? В руку, в ногу, ще десь там в груди, ну, де-небудь поранений. Він ще й поранений страшно духовно. Хто, як не родина, мала би це взяти трохи на себе, той тягар? Зрозуміти його і дати йому руку, аби він вийшов з того піке. І то, що він там називає і говорить, там слова якісь інші, ну, друзі мої, він травмований, він психологічно травмований. Тут пару раз бомба впала по сусідстві, розумієш, і вже люди тут по-іншому реагують, бояться, говорять там, хто знає що. А це, а це, а це постійно на очах, не один раз він бачив, як друга вбили. Він бачив десь, знаєте, може, якусь несправедливість, бо тому що всім солдатам здається, що е, начальство до них несправедливе. І так до кожного. Але то так, так є, бо тому що це війна. І в армії служать вибрані хлопці. Вибрані, як кремінь, але кремінь, як, час, як, як добре знаємо, він легко се нащерблює. Він дуже крихкий. І тому треба відноситися з розумінням. З розумінням. Як би там не було, що би він там не казав, йому треба дати то, від чого він вивітрився. Він вивітрився від любові, від людяності, від милосердності. Бо тому що, знаєте, на війні, а особливо на передовій, там дуже мало, знаєте, оцих вибачте, перепрошую, <laughs> там того нема. Там війна, кров, смерть, жорстокість. І, і воно дуже сильно людину вивітрює від людяності. І повертаючись додому, дайте йому то, від чого він вивітрився. Дайте йому оту теплоту родинну, дайте йому добре слово. Що би він не казав. Як кожна родина почне реабілітовувати свого воїна, ну, наповняти його любов'ю, добротою, це буде самий, Ефективний процес реабілітації і соціалізації наших військових після закінчення війни. Ніякі державні програми то не зроблять, що може зробити родина. Любов, теплота, доброта, терпеливість. Отче, для чого сповідатися, адже Господь і так знає усі наші гріхи. Він хоче, щоб ми визнали їх і покаялися. Скажіть, для мене і для вас наука по-особливому добре сприймається. Дякую вам, Тарас. Тарас? Це той наш друг Тарас? Не знаєш, так. Для чого, для, для чого сповідатися, як Бог знає наші гріхи? Я теж знаю, скільки в банку грошей, знаєш, який статут банківський, наприклад, там, Приватбанку, так? Ну, примірно знаю. Та що з того, що я знаю? Якщо мені банк скаже, на це тобі, Василю, за, за, за красиві оченята, ну це зовсім друге буде. Бог знає наші гріхи, це одно, але Бог нам дає шанс, щоб ми показали свою людяність. Не треба себе розглядати, знаєте, як, як якихось там, знаєте, домашніх тваринок, які ми тримаємо в хаті, хом'ячків там чи ще когось. Знаєш, дав йому їсти, воно їсти, дивись на нього так, ті, ой, яке файне. Та й пішов, робиш свою справу, а потім знов десь колись пішов, на нього подивився. Ми не хом'ячки перед Богом. Ми створені на образ і подобу Божу, і Бог нам дав вільну волю, і це є найважніше. Це є дуже важливо. Знаєте, є така наука казуїстика. Я хочу, от, щоб ви собі стали і роздумали над цим питанням. Я не кажу, щоб мені давали відповідь, воно таке напівриторичне запитання. А особливо я би то хотів е, задати це запитання священникам, які мене слухають. От сядьте оці дома і подумайте на досугі. От така, наприклад, складна ситуація. Вагітна жінка надумала робити аборт. Що важніше? Зберегти життя дитина, яка завтра може зробити аборт, чи зберегти право вибору? Подумайте над цим запитанням, і тоді вам багато чого в голові відкриється. Тоді ви будете знати, для чого сповідатися.
Не для того, що Бог знає, а для того, що Бог хоче подивитися, що зробиш ти. Для Бога важливо, що ти зробиш. Не до чого тебе заставлять, а що ти зробиш. Твій вибір. Бо гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповідей Божої. І добровільний. Якщо мене заставлять, то не гріх. Але той, хто заставляє, бере на себе. Так що подумайте над цим питанням. Я завжди стараюся вам не нав'язувати свою думку. Я хочу навчити вас думати. Бо для Бога є важно, що ви зробите свій вибір перед Богом. Бог цінить ваш вибір, а не то, що ви виконаєте мій наказ. Тому сповідатися треба для того, щоб показати Богові свою смиренність. Я хочу покаятися. Я не встидаюся визнати перед авторитетним представником церкви свої недостатки, бо людина завжди себе подає дуже поважною. Я ж такий знаменитий священник, розумієш, як можете так до мене говорити? Так ми хочемо це бачити. А Бог хоче побачити в мені смиренність, чи вона в мені є. Бо не маючи смиренності, ми не можемо отримати покаяння. Ми не можемо отримати прощення, бо тому що в нас нема покаяння. Як ви думаєте, Христос для чого апостолам ноги вмивав? Щоб показати свою упокореність, щоб їх цього навчити. Я сьогодні ще хотів розказувати вам про одну таку, одну дуже цікаву річ, що значить говорити і що значить слухати, наскільки це є важно. Але щоб довго вас не затягувати, також як інформація вам на роздуми. Знаєте, я от, ну я дуже багато маю спілкування із різними людьми, які приходять з різними проблемами. Та? І, наприклад, зараз є дуже популярно оці штучний інтелект, а? Оці джі пі ті-чати, різні там ці. Ти йому задаєш запитання, він тобі відповідає. Ти з ним можеш поговорити, розумієте.
Але зверніть увагу на одну дуже делікатну і дуже, дуже небезпечну річ. Ми можемо із штучним інтелектом поговорити, але зверніть увагу, щоб він з нами говорив, ми мусимо його питати. І він буде відповідати, мудріші відповіді давати. Чим відрізняється спілкування із штучним інтелектом від спілкування із священником? Ну, чи з психологом? Знаєте чим? Тим, що під час розмови священник десь колись тебе щось запитає. А під час спілкування з штучним інтелектом тільки ти питаєшся. Ну, він ж не може тебе щось запитати. Ти запитуєш, він відповідає. Ти запитуєш, він відповідає. А тепер згадайте, скільки раз я підкреслював, що дияволу потрібний діалог. Він хоче, щоб ти його щось питав, щоб ти щось у нього просив. Він говорить постійно. Адам і Єва. Приходить змій, слухай, яблуко там, то, починає спокушати то. Христос пішов в пустиню молитися, диявол приходить, а слухай, а оце каміння можеш це зробити, а це можеш, а тут скинутися можеш згори, а тут це. Христос каже, геть від мене, сатано. Він трендить без кінця, дідько. А Бог слухає. І коли ми молимося до Бога, який мовчить, диявол казиться. Він хоче, щоб до нього молилися, щоб він мовчав, а, а до нього щось не хоче. І тому він хоче діалогу. Задавай запитання, я тобі відповім на все, що хочеш. А у тебе там проблема. Прийди, я тобі все, ми тобі зробимо, тобі зцілю. Якою ціною? Тому ось вам різниця спілкування із штучним інтелектом і з живою людиною. Штучний інтелект відповідає, як дідько, на всі питання. А жива людина задає тобі запитання, реагує на твої емоції. Штучний інтелект так не вміє. Я вам скажу по секрету, дідько теж, в нього нема емоцій. Він навіть собі не представляєте, наскільки він є вишукано порожній. Ти не можеш його жалістю якось зворушити. Ти не можеш його упросити. В нього ем- емпатії ноль. Він вишукано порожній.
Його нічим не можна наповнити. Він постійно голодний. І він постійно буде хотіти ще і ще і ще. Тому найпростіший прийом уникнути пастки диявола – спілкуватися з людьми. З людьми. І нести їм добро, визивати позитивні емоції. Диявол там не має місця. Молитися до Бога, щоб Господь Бог мені давав ласку, і через віру я її сприймав. Не голос, не об'явлення Бога. Для Бога важливо, щоб ми, перебуваючи в свободі, реалізували ту свободу, яку нам Бог гарантує. І тому так є важливо, щоб ми мали елемент віри. Христос каже, по вірі вашій дасться вам. Оскільки роди невірний, буду вас терпіти. Що ви своїми знаками? Що ви з мене робите? Розумієте, слугу темряви? Я Бог, що тіло прийняв. Я хочу, щоб ви відповіли на мою любов. Я хочу, щоб ви реалізували свою вільну волю, щоб ніхто вас не заставляв. Бо це і задум Божий. Заради цього Бог створив людину, Бог створив цей світ. От що значить слухати і говорити. Тому, коли ви спілкуєтеся з людьми і робите когось щасливим, ви Божа людина. Будьте Божими, і нехай Бог вас благословить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.